Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. За тиждень вагонів із зерном, що прямують до портів Великої Одеси, побільшало на майже 700 одиниць. Наразі в бік нашого регіону рухається майже 4 тисячі вагонів. Збільшився і середньодобовий обсяг вивантаження зерна у портах на 21 вагон. Теперішній показник становить 737 одиниць на добу. Детально про потоки експорту української агропродукції, можливості Одеської області говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Валерій Ткачов, заступник директора департаменту технології перевезень та комерційної роботи акціонерного товариства «Укрзалізниця». Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаю, шановні.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Яким на сьогодні є показник добового вивантаження вагонів із зерном в портах Великої Одеси?
На сьогодні щодобово порти Великої Одеси вивантажують приблизно 780 вагонів. Щодня цей показник зростає, бо у нас розпочався масовий збір врожаю і, відповідно, зростає відвантаження зернових на мережі Укрзалізниці. Якщо буквально 2 тижні тому у нас середньодобове навантаження зерна на мережі було 50 тисяч тонн на добу, то сьогодні ми вже вантажимо 90 і біля 100 тисяч тонн щодобово. Тобто почався новий сезон, новий врожай і, відповідно, зростають обсяги відвантаження і перевезення зернових продуктів залізницею.
Як цей показник можна оцінити в цифрах і у відсотках за поточний тиждень?
Ну, якщо подивитися, скільки ми вже з вами перевезли залізницю на експорт, це приблизно 1 мільйон тонн. Це стільки збіжжя Укрзалізниця перевезла лише за 17 діб липня місяця. Якщо подивитись за перше півріччя, то Укрзалізниця перевезла в експортному сполученню, тобто експортувала майже 17 мільйонів 800 тисяч тонн. Це найкращий показник за останні 5-6 років, навіть вище, ніж такий показник був до військової агресії.
Чи зростає накопичення вагонів з зерном в напрямку портів Одеської області?
Да, дійсно, на сьогодні ми вже маємо приблизно 5 тисяч вагонів з агропродукції, які рухаються в сторону портів Великої Одеси. Але це робоча ситуація. Останні дні у нас кардинально збільшилось навантаження, тому ці вагони, якщо вони доїдуть, а вони доїдуть до портів, вони будуть оперативно вивантажені. Наприклад, минулого року в сезон ми вивантажили до 1800-2000 вагонів щодоби. Тому це питання, портова галузь і припортові станції готові до приймання цих вагонів. Тому як тільки вони доїдуть, ми їх вивантажимо і, відповідно, питань взагалі немає і не буде.
Якщо говорити про показники передачі зернових вантажів на західних прикордонних переходах, яку маємо тенденцію там? Кількість вагонів збільшується, зменшується чи не зазнала відчутних змін?
У нас на сьогодні, якщо подивитись лише по аграрним вантажам, то приблизно 82% усіх вантажів рухаються в напрямку портів Великої Одеси. І лише 18% зерна експортується через західні сухопутні переходи. На сьогодні в середньому ми передаємо десь 205-210 вагонів на західних кордонах. Якщо в Одесі на сьогодні вивантажується 777 вагонів, то на західному кордоні лише 200 вагонів. І тенденція до зменшення. Чому? Тому що логістика саме в напрямку портів Великої Одеси, вона дуже зручна, вона дуже дешева. Наприклад, вартість перевезення зерна на 700 кілометрів в напрямку портів коштує лише 22-25 доларів на тонні. Це також нижче, дешевше, ніж було навіть до війни. Якщо говорити про експорт в західному напрямку, то приблизно ті ж цифри ви заплатите до перевезення в напрямку західного кордону, потім ви сплатите за перевантаження на вагони 1435 приблизно 15-10 євро, і потім ще перевезення по суміжним залізницям. Це десь ще 30-50 євро. Тому для експортера, для аграрії залишається найбільш популярним, найбільш дешевим шляхом експорту – це порти Великої Одеси. І тут альтернативи, на жаль, по вартості немає для наших аграріїв.
Навіть, наскільки я розумію, враховуючи загрозу, а я маю на увазі постійні намагання ворога уразити нашу портову інфраструктуру.
Дійсно, агресор системні завдає удари як по припортовій інфраструктурі, також по енергетичній інфраструктурі і по залізничній інфраструктурі. Але завдяки ЗСУ, завдяки працівникам підприємств АМПУ, терміналів Укрзалізниці на сьогодні цей шлях експорту працює. І більш того, ми щомісячно лише залізниця перевозить в напрямку портів і обробляє приблизно до 5 мільйонів тонн збіжжя і взагалі усіх інших вантажів, це і руда, і метали. Тому, незважаючи на складну ситуацію, ми працюємо і будемо працювати надалі. Дякую ЗСУ за захист припортової інфраструктури.
Дякуємо ЗСУ за все, що вони роблять для нашої країни, для кожного з нас, зокрема і за те, що ми сьогодні з вами можемо спілкуватися. Якщо повертатися до питання західних кордонів, Польща, Румунія, Словаччина, Угорщина. На кордонах з якою країною зараз спостерігається найбільший і найменший потік вагонів з зерном і чому?
Ну, дивіться, якщо казати лише про аграрні вантажі, то на сьогодні я бачу, що в напрямку західних кордонів рухається лише 100 вагонів з агровантажами, це 100 вагонів з зерном. Додатково в цьому напрямку рухаються такі продукти олієжирової промисловості, як олія, це там приблизно 250-300 вагонів, і шроти, це також продукти переробки насіння соняшнику, приблизно також 300-350 вагонів. Тобто взагалі на західних кордонах у нас немає ніякого накопичення. Більш того, західні кордони і західні 16 залізничних переходи працюють в середньому лише на 50% своєї потужності. Тобто, коли в нас працюють порти Великої Одеси, на жаль, економічного сенсу вести в західному напрямку дуже мало, і лише деякі вантажі високомаржинальні або ті, що мають збут саме в ЄС, рухаються в цьому напрямку. Тобто на заході на сьогодні немає ні накопичення і взагалі ми працюємо на половину своєї можливості по західному напрямку.
Пане Валерію, ще бачила таку інформацію, що бізнес звертався до акціонерного товариства «Укрзалізниця» щодо можливості зменшення ставок перевезення до портів Дунаю. Скажіть, будь ласка, яку інформацію маєте з цього приводу на сьогодні?
Ну, по-перше, хочу сказати, що постанова Кабміна України, Кабінету міністрів України 581 від 17 травня вже була надана знижка на перевезення аграрної продукції з прифронтових станцій в напрямку експорту, взагалі на всі експортні станції. Це близько 250 станцій прифронтових, з яких ми вже веземо збіжжя з знижкою мінус 30% до тарифу перевезення. Щодо напрямку Дунаю, хочу зазначити, що на сьогодні тарифи перевезення є державно регульованими, їх встановлює Міністерство інфраструктури по угодженню з Мінекономікою і так далі. Тому якщо буде прийнято відповідне рішення саме Кабміном, і також буде визначені шляхи джерела компенсації цих збитків для Укрзалізниці, то така процедура може бути. Тобто це цілком компетенція нашого уряду і Міністерства інфраструктури. Якщо буде відповідний наказ, Укрзалізниця буде виконувати накази наших регуляторів і нашого акціонера.
Пане Валерії, я дякую вам за, як завжди, рафіновану і вичерпну інформацію. Дякую, що приділили час лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Валерій Ткачов, заступник директора департаменту технології, перевезень та комерційної роботи акціонерного товариства «Укрзалізниця». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.